За словами пана Михайла, керівництво гуртожитку створило всі умови для того, аби виселили його брата-інваліда, котрий, як він каже, наразі перебуває на лікуванні у Львові. Поки брата нема, пан Михайло за його дорученням слідкує за кімнатою. Платить комунальні послуги, котрі, скаржиться чоловік, останнім часом приймати не хочуть.
Оскільки зараз брат перебуває на лікуванні, він перебуває, оскільки він інвалід третьої групи з дитинства, тут в мене є, тут в мене є довідка третьої групи, інвалід третьої групи з дитинства. Я являюся згідно, коротше, договору, договору я являюся його представником. У брата зараз на даний момент заборгованості немає по комунальним послугам, про що свідчить книжка.
Чоловік каже, вже неодноразово звертався до прокуратури, пояснює дирекції гуртожитку, що вони не мають права виселяти інваліда. Про це говорять і юристи.
Передбачено про те, що особа може бути позбавлена права проживання в тому випадку, якщо більше шести місяців не проживає чи має наявну заборгованість більше шести місяців. Однак в даному випадку вступає в силу стаття сто друга, сто шоста Житлового кодексу України, яка передбачає про те, що особи, які мають обмежені фізичні можливості, інваліди, то в такому випадку виселення із займаних ним приміщень за наявні борги не допускаються. Якщо він не проживає більше шести місяців і ставиться питання про значить, його виселення, допускається за умови іншого рівнозначного житла.
До нашої розмови долучились інші мешканці гуртожитку, але їх розповіді дещо суперечать словам пана Михайла. Люди обурені, кажуть, ніхто його не виселяє, хоча чоловік і проживає в гуртожитку незаконно. Запевняють, ніколи не бачили ніякого брата-інваліда, про якого говорить пан Михайло.
Я проробила тридцять років на заводі, чоловік сорок два. Ми по ордеру маємо, в течение тридцяти днів треба бути прописаному. Де він тридцять днів прописку має? Він тут прописки не має. Вон люди, які проживають роки, я зробив на заводі.
Це зовсім. Чекайте, чекайте, чекайте. Я вам
Директор гуртожитку каже, чоловік не має жодних документів на проживання в будинку, зокрема відсутній і ордер на кімнату.
Брат незаконно, незаконно приписаний тут. Ордера брат не має. Він аферистським шляхом приписав брата тут. Ми будемо це все розбирати. А сам приписаний в ЧОПі. Брат ні одного дня тут не проживав. Ні одного, навіть його не познають тут.
На противагу цьому пан Михайло показав прописку брата, в якій чітко вказана адреса гуртожитку. Також є доручення на догляд за кімнатою та на питання, чи є ордер, відповіді ми так і не отримали. Щодо перебування брата, то пан Михайло зазначив наступне.
Мій брат приходить тоді, коли на це є необхідність.
Директор гуртожитку запевнив, наразі чекає рішення суду і час покаже, на яких підставах проживає у будинку як брат, так і його поручитель. Хто правий, хто винуватий у цій ситуації, власне, й мають розібратися правоохоронці, але наразі точно відомо, що проживання в гуртожитку для цього чоловіка справа не з легких.
Добре, добре, дід, геть, вас сюди не ходить.